У нас присутній пан Володимир Ланда, він старший економіст Центру економічних стратегій. І в мене до вас таке питання. Чи потрібно створення спеціальних економічних зон для залучення повернутих українців, щоб створювати для них десь якийсь окремий куточок, рай виключно для них? Будь ласка, пане Володимире, починаємо.
Дякую, пане Василь, за це запитання, за цей захід, пану Олексію за презентацію. Перед тим, як відповісти безпосередньо на питання, декілька рефлексій щодо міграційної політики загалом. По-перше, маємо такий рудимент, що міграційна політика досі залишається в царині МВС. На мій погляд, це таке остаточне явище з тих часів, коли будь-яка міграція в попередні десятиліття і століття розглядалася як загроза, як те, що люди приїжджають в інші країни виключно вбивати, грабувати і так далі. І від цієї парадигми треба відходити. Україна, як і абсолютна більшість країн Європи, стикається з нестачею людського капіталу ще й в більшій мірі, ніж всі сусідні країни, тому, власне, треба розглядати це не як загрозу, а як можливість. І так само було піднято сьогодні питання недостатності даних в період воєнного стану. І я хочу наголосити, що навіть до періоду воєнного стану вони були недостатньо чіткі і в Держстаті, і в прикордонній службі. Наприклад, бачу офіційні дані, що за період з 17 по 21 рік офіційні дані з України виїхало 110 мільйонів людей, заїхало 101. Виникає питання, чи ми дійсно віримо, що мінус 9 мільйонів у нас було за цей час до повномасштабного вторгнення за декілька років. Третє, що я хотів би сказати, Центр економічної стратегії проводить дослідження щорічно щодо українців за кордоном. І результати невтішні, але прогнозовані. Кожного року чисельність громадян, які хочуть повертатися до України, зменшується. І в останньому дослідженні, яке опитування проводилося наприкінці 2024 року, лише 42% стверджують, що хочуть повернутися до України. І ми це розглядаємо як оптимістичний сценарій, тому що це певним чином соціально прийнятна відповідь. І це ми розглядаємо 42%, це в оптимістичному сценарії повернеться, якщо війна завершиться просто зараз. А в реалістичному це може бути 20-30%, і ця цифра падає в часі. Щодо кваліфікованих кадрів, в суспільстві у нас існує побоювання щодо міграції, що тільки ми відкриємо кордони, буде черга з іноземців, які стоять на українському кордоні. Насправді це не так, навіть якщо війна завершується, ніяких 150 мільйонів з Бангладешу не буде на кордоні, вони мають міжурядові угоди Бангладеш, Сполучене Королівство, наприклад, і якщо у людини звідти буде питання їхати в Україну чи в Великобританію, вибір зазвичай очевидний, проте Україна має концентруватися на тому, де може запропонувати конкурентну перевагу. А повертаючись до вашого питання про спеціальні економічні зони, я не думаю, що мають бути створені спеціальні економічні умови в контексті законодавчого розуміння цього терміну. Проте, вочевидь, економіка таких зон може відрізнятися від економіки решти регіонів і бути пов'язана з тими потребами, які є у переміщених осіб, як у переміщених всередині держави, так і для тих, що повертаються з-за кордону в Україну. Зокрема, дослідження фіксують, що найбільша потреба, яка є у цих громадян, це житло і робота. І якщо співпаде, що і житло, і робота оплачувана гідно, як ви зазначали, може бути в одній локації, то це вже може стати центром кристалізації. Проте це не гарантує те, що особа повернеться. Додатково бувають часто охорони здоров'я, це вже більш індивідуально, проте житло і робота – це майже, майже обов'язкові умови. І, власне, забезпечення цих умов – завдання держави, але краще не вирішувати проблему, а працювати на превенцію, тому що якщо людина поїхала, дуже важко її повернути, набагато простіше, ніж зробити так, щоб вона не виїжджала. Причому не репресивними методами, а комунікаційними і інфраструктурними. І якщо, наприклад, обмеження для виїзду чоловіків у віці 25-60 років можна аргументувати, то, наприклад, обмеження для інших категорій населення, наприклад, чому ми не дозволяємо виїзд чоловікам 18-25 років, чи ми кажемо, що війна ще 7 років триватиме, чи ми кажемо, що ми зменшуємо призовний вік. На жаль, такої комунікації нема, і це сприяє тому, що хлопці 16-17 років виїжджають з України, і нам дуже-дуже важко буде їх повертати. Тому превенція міграції з України – це не менш важлива складова, аніж забезпечення повернення українців до України. Дякую.